Привіт, це Володимирівна. Я на оптовому овочевому риночку в магазині "Продукти". Яке різноманіття твердих сирів запропонує вам цей магазинчик "Продукти", що понад дорогою. Ось і голландський сир по двісті тринадцять гривень, вершковий по двісті дев'ять. Друзі, я вам показую, ви нагулюєте апетит. Попереду у нас вихідні дні. Завітайте в цей магазинчик, щоб придбати собі до кавусі, або на піцу, або ще на якісь смаколики, або просто на бутербродик. Ось такі різноманітні, класні, якісні, смачнющі сири. Вони завжди тут свіжесенькі і завжди чекають свого покупця, можна сказати, із пилу з жару, тому що тут вони довго не лежать. Великий асортимент сирочків, які задовольнять любого покупця. Ось дивіться, горіховий комо по п'ятсот тридцять сім гривень, дуже смачний, голландський по чотириста вісімнадцять по акції. Еда, Едам подільський по двісті двадцять шість. Ось дивіться, скільки тут, і моцарелочка по триста п'ять гривень, а така ось, ну, кілограмова по двісті шість гривень. Фету вам можуть запропонувати за сто шістдесят дві гривночки. А ось така вись фета по двісті п'ятдесят за кілограмчик. Йоркширська Англія по вісімсот тридцять п'ять. Ось, друзі, сирів дуже багато. Я вам показую, ви нагулюєте апетит і завітайте на оптовий овочевий риночок, магазин "Продукти", що понад дорогою, щоб побалувати себе і свою родину у холодні зимові вечори смачною кавусею і з такими гарними, якісними і смачними сирочками. Все, до зустрічі в магазині "Продукти".